Два місяці в СІЗО. Таку міру запобіжного заходу визначив суд для міліціонера, який скоїв смертельну Д Т П. Нагадаю, аварія, в якій загинули дві жінки, сталася двадцять дев'ятого травня в Кіровограді. На розі вулиць Варшавська та Куйбишева зіткнулися Б М В і маршрутне таксі. За словами свідків, іномарка на перехресті замість того, щоб пропустити маршрутку, продовжила рух на великій швидкості. За кермом Б М В був оперуповноважений сектору карного розшуку Кіровоградського міськвідділу міліції Євген Тальний, дев'яностого року народження. Ленінський районний суд визначив міру запобіжного заходу для правоохоронця – два місяці в СІЗО. Його адвокат просив суддю про взяття Тального під домашній арешт, але рішення ухвалили не на його користь. На цьому наполягала обласна прокуратура, мотивуючи тим, що підозрюваний зможе впливати на слідство. Перше судове засідання тривало близько двох годин. Обвинувачений свою провину визнав і пообіцяв допомагати сім'ям загиблих. Крім того, слідство встановило, що одна із жертв Д Т П не була вагітною, як про це писали ЗМІ.
Згідно повідомлення начальника судово-медичної експертизи, тобто він повідомив, що за результатами вскриття трупу, значить, встановлено, що вона не була вагітною.